Доброго дня, шановні учні! Сьогодні ми з вами продовжимо робити ранкову зарядку, зробимо невеличку розминку та сьогодні трошки покачаємо прес. Буде один підход 15 разів. І на сьогодні все. Будь ласка, розпочинаємо з верхніх кінцівок. Я вас прошу, будь ласка, не забувайте відправляти мені свої ранкові зарядки, свої вправи по фізичній культурі. Не забувайте їх підписувати. Я маю на увазі ім'я, прізвище, з якого ви класу і від якого зроблена ранкова зарядка. Розпочинаємо. Руки на пояс, нахил голови вперед, назад, ліво, вправо. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчив. Дуже добре. Наступне завдання. Руки перед собою, упражнення ножиці. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Дуже добре. Наступне завдання. Ліва рука догори, два прогиби однією рукою, на 3-4 зміна положення рук, два прогиби іншою рукою. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчив. Дуже добре. Наступне завдання. Руки на пояс. 4 нахила тулуба вліво, 4 нахила тулуба вправо. Ноги на ширині пліч. Спокійно робимо без різких рухів. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири. У іншу сторону. Спокійно. 5, 6, 7, 8. Молодці. По 4 рази. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ще. Раз, два, три, чотири. Іншу сторону. 5, 6, 7, 8. І останнє повторення. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. Молодці, дуже стараєтесь, дуже добре. Нахил тулуба вперед, прогиб спокійно назад, вліво, справа. Робимо спокійно, без різких рухів. Вперед. Раз, два, три, чотири. Вперед. Раз, два, три, чотири. Вперед. Раз, два, три, чотири. Вперед. Раз, два, три. Закінчили. Дуже добре. Зараз робимо нахил тулуба якомога нижче. При цьому не обов'язково торкатись ладонями підлоги. Робимо якомога нижче. При цьому тримаємо рівно спину і коліна не згибаємо. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Молодці. І наостанок на раз стаємо спокійно на носки, на два перекатуємось на п'ятки.
Стаємо на носки спокійно. Раз. Перекатуємось на п'ятки. Два. Без різких рухів спокійно. На носки. Раз. Перекатуємось на п'ятки. Два. І ще два повторення. На носки стаємо. Раз. Перекатуємось на п'ятки. Два. І наостанок на носки підіймаємось. Раз. Перекатуємось, стаємо на п'ятки. Два. Зараз зробимо один підход 15 разів. Коліна зігнули, ноги зігнуті в колінах. Робимо руки за голову 15 нахилів, потім завмираємо на 10 секунд, тримаємо прес 10 секунд. Я маю на увазі, завмираємо на 10 секунд. І на сьогодні все. 15 разів спокійно, без різких рухів. Нікуди ми не торопимось. Розпочинаємо. Раз. Два. Три. Молодці. Спокійно. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. 10. І ще раз 5 разів. Спокійно. 11. 12. 13. 14. 15. Завмираємо на 10 секунд. Рахуємо. Раз, два, три. При цьому тримаємо рівну спину. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. На сьогодні все. Будьте здорові, на все добре, до побачення, до інших зустрічей. Бувайте!